Добрий вечір. Сьогодні будемо готувати рибку. Це скумбрія. Я її почистила, замаринувала у лимонному соці, посолила, олійки додала, паприку до смаку. Ставимо у мультипічку. Вибираємо програму Рибка. Ось вона намальована. 170 градусів. Час 15 хвилин автоматично вибралось. І кнопочка Старт. І там наша рибка готується. Наша рибка вже приготувалась. Дістаємо, будемо дивитися, яка вона ароматна. Дивіться. Так, дивіться, яка вона смачна, ароматна. Підрумянилась. Смакота. Дивіться, яке там м'яско. Смакота просто. Бачите, яка ароматна рибка.